Доброго ранку, мої дітки, хлопчики та дівчатка, вітаю вас! Сьогодні я вас на занятті з грамоти познайомлю з новим звуком Е. Давайте подивимось на його портрет. Це, дітки, портрет літери Е. Послухайте віршик. Е, сказала буква Е, звір мене не здожене. І, махнувши нам рукою, Е зробилася луною. Е, гукаємо у ліс. Е, відгукується скрізь. А які слова можна назвати на звук Е? Повторюємо зі мною. Ескімо, електричка, екскаватор, еклер, ехінацея, Еверест, екран, евакуатор. Здивувалася дитина, від стовпця аж три жердини. Здогадалася? Еге, це, напевне, буква Е. Дітки, погляньте, як можна виготовити літеру Е. А з чого можна викласти буковку Е? Погляньте, дітки, з лінійок, гудзиків, олівців. Спробуйте разом з батьками викласти. А ми будемо зараз з вами штрихувати предмети в наших зошитах. Готуємось. Відкриваємо наші зошити. Беремо, дітки, червоний олівець і фарбуємо червоним олівцем першу буковку Е. Дітки, її ми співаємо. Е, цей звук голосний.
Дітки, другу літеру Е ми будемо хвилястими лініями та кружечками прикрашати. Проведіть дві хвилясті лінії донизу. Потім намалюйте кружечки всередині. Ось так. Тепер, дітки, ось так проводимо хвилясту лінію. І всередині кружечки малюємо так до кінця. Кружечки можна зафарбувати, дітки. Останню літеру ми проводимо зліва направо, донизу йдемо. Ось так, дітки. А тепер зверху вниз. Дітки, ось ми і закінчили штрихування. А зараз спробуйте пальчиками зробити буковку Е. Щоб три палочки не впали, ми четвертою з'єднали. Наші пальчики схожі на буковку Е. Дітки, а як ми повинні артикулювати звук Е? Ротик у посмішці. Носиком вдих, видихаємо. Е. Молодці, малята! Щоб нам гарно звуки промовляти, треба чистомовки вимовляти.
А, абрикосів два. І, полунички три. І, а малинок дві. У, одне кенгуру. О, одне вікно. Е, яблучко одне. Що ж, мої малята, заняття наше підійшло до кінця. Чекаю на ваші фотозвіти. До побачення, до нових зустрічей!